другого липня дві тисячі двадцять четвертого року на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Червоне Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського автобуса та буса. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись мікроавтобус Volkswagen Т чотири, яким керував шістдесятитрьохрічний мешканець Тернопільської області, та автобус «Соларіс» під керуванням мешканця Львівщини віком п'ятдесят один рік. Внаслідок зіткнення водій автобуса та його напарник, сорокасемирічний мешканець Івано-Франківщини, отримали тілесні ушкодження та були доставлені у лікарню. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Поліцейські встановлюють обставини події, повідомив відділ комунікації поліції Львівської області. Наразі триває розслідування обставин Д Т П і причину зіткнення встановлюють.